Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, але ми не будемо змінювати традиції. <laughs> Сьогодні в церкву поїду. От, але прогулянка є прогулянка. От, що про що хочеться сьогодні поговорити, це, е, дивіться, це робота теплового насоса в тандемі з електрокотлом. Вчора розмовляв з, з замовницею. От. У них там будинок, вони хочуть там провести сантехніку. Була дача, і вони хочуть зробити там, е, як сказати, ну, провести радіатори і поставити тепловий насос. І так от ми вчора щось розговорилися, я їй старався пояснити. От, і зараз трошки хочу про це поговорити. Дивіться, е, як, е, ще може хтось не знає, що таке тепловий насос. Тепловий насос це, е, тепловий насос це є, типу, як сказати, це такий апарат, який перекачує таку рідину, як фріон, газ, рідина, там по-різному можна сказати. От, спочатку він газ, потім стає рідиною, потім стає знов газом. Ну, це таке, це, це фізика процесу, то воно не потрібно. От. Тобто, на, за рахунок того, що мотор такий, який називається компресор, її перекачує, міняється його температура при тиску. От. На вулиці він якби нагрівається, тут охолоджується, ну, залежно який процес йде. Якщо йде процес нагріву або охолодження, ну це таке, це нюанси. От. Оце от енергія тратиться тільки на то, не на нагрів, а на то, щоб е, ну, качати оцей фріон з вулиці, з, з вуличного, там, з, як це, з одного іспарителя в інший, ну, можна так сказати. Навіть не з іспарителя, то неправильно сказано. З теплообмінника, з одного теплообмінника в другий теплообмінник. Ну, один теплообмінник, другий іспаритель, ну, то таке, то теж не важливо на даний момент. Просто я так стараюся в двох словах пояснити. Тобто е, енергія тратиться тільки на те, щоб качати оцей фріон туди-сюди. Тому е, ця енергія е, деколи в три рази, деколи в чотири, деколи в п'ять разів, деколи там в два рази. В залежності від різниці температур на вулиці і в, в будинку, ця енергія вона порівняно, це називається коп. Оцей. Ті, що всі пишуть, який там у вас коп там і все остальне. От. Тепер оцей тепловий насос, він коли працює, коли на вулиці, от, коли на вулиці стає холодно, коли на вулиці стає холодно, він починає, він працює в автоматичному режимі. Ми так виставляємо його, щоб там не руками, щоб ви його регулювали, а щоб він працював автоматично. Тому що люди, якщо ставлять такий девайс, вони хочуть, щоб це все працювало автоматично. Тобто, виходить як? Коли Підніма, температура на вулиці починає опускатися. Е, е, а будинок, скажімо так, або утеплений, або не утеплений, то неважливо. Е, все одно при зменшенні температури на вулиці йде більше споживання, е, ну як, більше теплотрати в будинку. От, і ці більші теплотрати приводять до того, що тепловий насос починає працювати, ну, е, починає споживати більше електроенергії. От, е, е, і швидше, ну, е, як сказати, тратити більше електроенергію, швидше качати оцю рідину. І воно це все приводить до того, що є якийсь момент пікова його потужність. От. Є номінальна потужність, а є пікова потужність того теплового насосу. Тобто він може нагріти, тобто, що, що, що це означає? Що він може нагріти е, цю рідину до якогось, е, до якогось рівня. Більше він її нагріти не може. От. І коли він її нагріває, цю рідину до, до цього рівня, а теплотрати в будинку вже більші, чим він. Тобто тратиться більше, на, на обігрів треба більше, більша температура, тобто його починає не хватати того. Тоді підключається електрокотел. Там, наприклад, ви поставили там на тридцять дев'ять градусів, чи на тридцять вісім, чи на скільки, ну то я так просто сказав. От. Виходячи з, з власного досвіду. І у вас от температура, він гріє, батареї гріють, стають все тепліші, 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 але тепловтрати в будинку все більші. І в якийсь приходить момент, коли він не справляється просто. Він вже починає працювати в рознос той насос, а так, щоб він не працював у всіх теплових насосах, там, в оригінальних, фірменних, в наших, там, ну, у всьому. Є, е, це ставлять або тени, або електрокотли. Ну, тен — це є той самий електрокотел, е, просто без корпусу. Ну, тен в трубі — це є той самий електрокотел. Так, у нас так сьогодні дощик впав, хорошо. Так, пойдем туди. От, і тоді включається електрокотел. Наприклад, він включився, він нагріває температуру там плюс-мінус десь на п'ять градусів. Я точно не знаю, там в різних котлах по-різному, тому я тут не буду говорити. От. І цей електрокотел підігрів. А коли починає підігрівати електрокотел, тепловий насос розуміє то, що тобто електрокотел працює, як він починає дурити той <laughs> тепловий насос. Той тепловий насос, це цю підняття температури, він розуміє, автоматика його розуміє так, що це ніби якби на вулиці потеплішало. А це насправді почав робити електрокотел, почав їм, їм, ну, допомагати йому. І він зменшує споживання. Тобто він починає працювати опять в логічному цьому стані. І це отак відбувається, тобто автоматично. Той електрокотел, якщо дуже холодно, електрокотел включається, там підігріває трошки. Це проходить деякий час, він виключається.
Потім гріється, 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 потім знов включається, знов виключається. Чому так відбувається? І для чого це? Ну, для чого це я вже так, в принципі, приблизно пояснив. Дивіться, якщо такого не буде, то тоді оця критична температура теплового насосу, вона підніметься до якоїсь там е, межі. От, її або відрубає електроніка, та, що запланована в цьому в тепловому насосі, а якщо вона не спрацює, то її на якійсь там на критичній температурі відключить наша електроніка, яку ми ставимо додатково. І у вас тоді буде виключатися і включатися тепловий насос. А так буде, ну, для того, щоб він не згорів. Тобто він відключиться, там стоїть реле з затримкою часу, він п'ять хвилин по, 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 подумає, тобто остигне там, е, ну, рідина в ньому, цей фріон, все так воно трошки остигне, але гріючий кабель буде далі працювати. І знов включиться, тобто логічно. І це отаке буде включатися, виключатися. Тобто оця от техніка вся, вона не любить скачків. Не любить, як? То коли ви починаєте, коли включаєте, виключаєте, включаєте, виключаєте, включаєте, виключаєте. Тобто вона включилася, працює. Виключилася, треба, щоб вона мінімум хоча б там п'ять хвилин почекала, тоді вона включається і логічно. І цей насос, е, ще було питання, так, чекайте, давайте договорю за це. От, е, це як, як пояснити людям, які взагалі не розуміють цього процесу. Дивіться, це коли, наприклад, ви виходите, е, е, чого так відбувається в мороз? Що, що, що взагалі такий процес відбувається? Це те ж саме, що ви, наприклад, от я зараз от такий от вийшов, да? І якби я не хотів зігрітися, я не зігріюся. Ну, я просто, я ходжу, тому мені отак. Тобто ви в футболці виходите на вулицю зимою. Ви зможете зігрітися? Футболка зможе вас зігріти? Ні. Оце погано, коли утеплений дім, відбувається такий самий процес. Коли ви виходите в куфайці, розумієте? Ви в куфайці зігрієтеся, в дубльонці зігрієтеся, тому що воно вас від, от, якби, захищає від того холоду, і всередині ви можете зігрітися. Так само з будинком. Розумієте? Оцей процес відбувається точно так само, отак, от, якщо по-простому пояснити. Тобто, чим більше ви чогось на себе надінете, чим краще буде утеплений будинок, тим е, швидше він е, якби, нагріється і зігріється, і менше будуть в нього тепловтрати. О, тому так. Е, тепер на рахунок того хочу поговорити. Е, запиталася ще е, ця жінка, е, що буде, коли у нас от будуть блекаути, будуть виключати світло. Дивіться, всі теплові насоси, всі теплові насоси, всі кондиціонери, теплові насоси, неважливо, як їх назвати, вони на заводі, ми е, Вони, зараз спочатку одне. Вони заплановані, запрограмовані на заводі на таку річ. Тобто, коли виключається світло і потім включається це світло, він починає працювати на тих параметрах, на яких його виключили. Тобто, наприклад, у вас там було настроєно там двадцять один градус, все остальне, воно потухло все, да? І, наприклад, чотири години не було світла. От чотири години немає світла. І після цього, після цього, коли включається світло, температура впала, наприклад, там база за цей час там, до двадцяти п'яти градусів, ну, в батареях я маю на увазі, не в домі, а в батареях, <coughs> чи в теплій підлозі. <coughs> Вибачаюся. Тобто температура впала за цей час, поки там чотири години чи п'ять годин не було світла, дім ще не вспів остити, а температура в, ну, в теплій підлозі чи в цьому, в теплій підлозі вона впаде набагато, можливо, навіть взагалі не впаде. А в цьому, в радіаторах воно впаде серйозно, воно впаде там до двадцяти п'яти, до тридцяти градусів, ну, тобто якось так. І коли включають знову світло, зразу включається електрокотел і тепловий насос. Вони швиденько разом, тобто електрокотел допомагає тепловому насосу підігріти воду, і вони піднімаються разом температура до заданої, ну, в будинку. Не в радіаторах, а в будинку. Задана температура в будинку там має бути двадцять один градус. Вони працюють, поки ця от температура не підніметься до цього моменту. І потім електрокотел відключається, а тепловий насос собі далі потихеньку працює. Отака от історія. Можливо, може таке бути ще, що е, температура поки підніметься, вони не, ну, з радіаторами це, е, це простіше, тому що радіатори дуже швидко наганяють температуру, тепла підлога наганяє температуру трошки, е, трошки помаліше. От. Для того, ну, але все одно це, е, це таке, це нюанси вже. Це треба в кожному цьому е, дивитися, в кожному, е, як сказати, в, кож, в кожному будинку, в кож, з кожним насосом треба е, деякий час, там, тільки ви самі там зможете потім його там підстроїти під себе, виставити вашу температуру, але це насправді не складно, воно все там автоматично працює, просто треба буде зрозуміти, куди поставити той датчик температурний, щоб вам воно було комфортно погратися з тим датчиком трошки, погратися з температурою, щоб ви собі виставили таку, яку вам треба, і все, і воно, коли це виставиться, потім того не треба рухати. Питали ще таке питання на рахунок обслуговування того теплового насосу. Дивіться, все залежно від того, яка у вас система. Якщо у вас новий будинок, нова система, ви ставите хороші фільтра, тоді це обслуговування, я думаю, що там Відкрути, відкрутили фільтр, подивилися. Якщо фільтр не грязний, тобто чистий, то рухати його не треба. Е, якщо фільтр грязний, значить треба визивати тих хлопців, ті, що чистять газові котли. Ну і там перед тим передбачити то, щоб там стояло там два крана, дві американки, щоб можна було відключити систему від е, теплового насоса, злити з нього воду і підключитися там тим обладнанням і промити цей теплообмінник. Але це, я думаю, в мене такого досвіду ще не було, щоб там мили їх. Е, в газових котлах там зрозуміло, чому це робиться, тому що там високий температурний режим і там ця історія, е, як сказати, вона більше, ну, типу, від температури починається і накип, і вода там проходять такі процеси, коли температура висока. У нас тут низькотемпературний режим гріє потенціалом, ємністю, тому у нас тут там максимум п'ятдесят градусів. При температурі п'ятдесят градусів вода себе веде абсолютно по-іншому, чим при температурі там сімдесят, вісімдесят чи дев'яносто градусів. От. І коли вода нагрівається е, е, якби живим вогнем, це інше, чим коли вода нагрівається теном. Інші процеси проходять. Тому я думаю, що тут, якщо у вас сама ваша система, наприклад, якщо у вас там була стара якась система, ви поставили тепловий насос і врізали, і там ота вода була грязна, і теж, ну, тобто, можливо, що треба буде його там почистити колись. Але це все, кажу, треба ставити фільтра і дивитися, якщо фільтр чистий, фільтр якщо чистий, вода чиста, рухати того не треба. Це все, для чого лізти туди, що і так працює. От. Я надіюся, що пояснив всім, для чого потрібен тепловий, для того, що таке тепловий насос і для чого потрібен оцей електрокотел, який е, такий палочка-виручалочка, можна сказати. Він допомагає тепловому насосу, якби не, не виходити, постійно не відключатися, а працювати е, в такому своєму, якби, е, по номіналу, не, не заходити на високі ці. От, всім хорошого благословенного дня. Йдіть до церкви, дякуйте Богу, що ви живі. А якщо ми живі, <laughs> якщо ви мене бачите, значить ви живі. І вас, якби, може, не все хорошо, але, як то кажуть, будемо надіятися, що ця війна скоро закінчиться і в нас все буде добре, незважаючи на ті закони, які приймаються, і на тих людей, які їх приймають. Будемо надіятися, що Господь то все управить. Хай всіх береже Господь, всім доброго мирного ранку. Йдіть в церкву, дякуйте Богу за все.